Я пропоную повернутися до тієї моделі, яку пропонували Україні батьки-засновники. Тобто це та модель, яка була відображена в декларації про державний суверенітет. Коли проголосили декларацію, ця декларація про державний суверенітет була інкорпорована в акт проголошення незалежності, і його першого грудня підтримала більшість та майже все населення України на референдумі. Тобто можна сказати, що цей політичний курс, політична конструкція була схвалена українцями. На відміну від Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка двадцять восьмого червня була прийнята парламентом, посилаючись на акт, але абсолютно сформувавши іншу модель. В чому ж відмінність? Відмінність в тому, що батьки-засновники запропонували Україні парламентську модель, суто парламентська республіка, без поста президента. Ви бачите, що утворилося в нас із повноваженнями. Ми повністю маємо зруйнований державний механізм стримання противаг Монтеск'є, який покладений в Конституцію. Наразі президент, який всенародно обраний в Україні, не має відношення до жодної з гілок влади, ні до законодавчої, ні до виконавчої, ні до судової де юре, але де-факто він перетягує на себе весь спектр повноважень з року в рік, з каденції в каденції. І наразі ми що бачимо? Що парламент – це слухняний механізм олігархічних груп, уряд – це бек-офіс Офісу президента, а судова влада, вона взагалі десятиліттями формувалась під кожну владу і не змінювалась. І вона обслуговує владу, бо настільки проросло вже це корупційне зерно, настільки воно зафіксовано у спецслужб держави, що судді це, ну, стали слугами влади. І в даному випадку та конструкція, яка пропонується, вона спирається на народовладдя. Тобто справедливий закон про вибори. Ми пропонуємо дві палати. Верхня палата і нижня. Два рівні представництва, тобто політичне представництво і від громад. Для чого це? Ну, по-перше, це е, позбавить нас будь-яких криз, позбавить будь-яких ситуацій, коли скажуть, вибори не проводяться, нелегітимність. Та ми маємо ті конструк-, таку конструкцію, яка весь час буде з набором повноважень. Більш того, ми можемо дати можливість ротації певної частини, як в Сполучених Штатах, народних обранців через три роки певної частини, чи через два роки. І тому ця е- конструкція народовладдя найвищого представництва, бо парламент в першу чергу це найвищий представницький орган, а потім вже законодавчий, він буде весь час діяти в парламентській республіці дієво. Парламент призначає уряд. Уряд формується виключно з представників парламенту. Для чого це? Для того, щоб підвищити відповідальність і тих же політичних партій, коли вони проходять горнило виборів через людей. Да? Якщо парламентські партії пропонують, що в нас міністром юстиції буде, наприклад, Помазанов, да? А міністром освіти буде Іваненко, а міністром, наприклад, оборони буде Петренко, да, умовний, то виборець уже дивиться, наскільки в цих кандидатур є фахова відповідність, життєва відповідність, да, і схвалюють чи не схвалюють цю підтримку. Відповідно, у народу повинна бути можливість у разі зради партії, да, цим принципом, тобто пообіцяли Іваненка, поставили Сидоренка. І взагалі змінили курс, розвернулися, обіцяли бути в опозиції, пішли в коаліцію. До речі, опозиція також повинна мати юридичні рамки, тобто це закон, який повинен гарантувати опозиції об'єднатися в спільноту, як коаліція формує уряд, так і опозиція повинна формуватися в єдиний організм. Для чого? Для того, щоб цей організм мав повноваження отримати комітети контрольні, свободи слова, регламента, правоохоронний. Не той, хто крикне голосніше «я опозиція», да, а той, хто буде мати певні ознаки опозиції. І, відповідно, народовладдя таким чином матиме чітку уяву, хто ж дотримується своїх обіцянок, а хто ні. І якщо не дотримується, не партія повинна вирішувати, що ми зараз цього знімемо депутата, а цього ні. Ні. Народна ініціатива. Але, знов-таки, процедура, збір підписів, певне горнило перевірок і так далі. Зрозуміло, тоді підзвітний буде уряд. Коли урядовець, який вийшов з парламенту, а парламент він набирався від народу, приходить захищати свою програму, сідає в парламент і захищає разом зі своїми колегами. І в такому випадку не буде такої зневаги, яку ми бачимо зараз. Коли не те, що там міністр оборони не приходить в парламент, не приходить навіть керівник управління державної охорони, коли не пускають діючих народних депутатів України у парламент. Ну, це взагалі в парламентсько-президентській республіці, навіть в той конструкції, що в нас є, це неприпустимо. Я згадую свою каденцію, ну, навіть не може в голову вкластися така ситуація. Звичайно, правоохоронна система, ну, тобто система юстиції, да, правосуддя, прокуратуру відновити у можливостях забезпечувати захист конституційних прав громадян, хоча б в сфері бюджетних правовідносин і місцевого самоврядування. Ми бачимо, що штучно загнали цей сегмент от, в маргінез, да, в зневагу, і забрали повноваження реагування прокуратури. Та, якщо ми згадуємо раніше, хто постарше, він пам'ятає, був припис, був протест і було подання. Тобто протест зупиняв акт, якщо прокурор вважав його незаконним і звертався в суд, а припис попереджав. Да? От, е, отримав інформацію прокурор, що буде порушення, він інформує чиновника, каже, дивіться, якщо ви зробите це, ми вас попередили, значить у вас був умисел, а це складова злочину, а це обтяжуюча обставина. Наразі цього всього немає, і в декларації про державний суверенітет прокуратура була визначена як орган найвищого контролю за законністю. І, звичайно ж, ну, призначення, відповідно, через парламент горнило компромісу і консенсусу. І тоді посада генерального прокурора при чітких умовах звільнення і кваліфікаційних вимогах на призначення буде дійсно незалежною від олігархічно-політичних впливів.
Місцеве самоврядування. Зрозуміло, що місцеве самоврядування не може бути без прав, тобто без спроможності розпоряджатися своїми коштами громад, майном, яке в них є в межах чи О Т Г, чи міста, чи іншого утворення самоврядного для забезпечення своїх функцій. Не бігти в Кабмін випрошувати субвенцію, а власне розпоряджатись. Плюс, наприклад, ми пропонуємо муніципальні омбудсмени. Тобто це уповноважені з прав людини в містах, районах, в О Т Г, які б або громадянами е, обиралися, або відповідними радами, і мали можливість опротестовувати рішення, які, на їхню думку, незаконні, місцевого самоврядування з одночасним зверненням до суду. Плюс механізми народовладдя прямого, петиції, опитування, референдуми, місцеві, загальноукраїнські. Ця також повинна, цей також інструмент, він навідмінно повинен бути прописаний і в Конституції, і в законодавстві. Ну і основа всього цього – вінець. Це зрозуміло, це права людини. Вони не повинні бути фікцією, та? Вони не повинні бути декларативними. Ми маємо прекрасну главу в Конституції, але, на жаль, вона є афеморною, афеморною, та? І аморфною стосовно забезпечення прав людини. Ми проголошуємо соціальної держави, ми проголошуємо безкоштовне освіту, безкоштовне охорону здоров'я, але наразі ми що бачимо? Ми елементарне право, да, от, при, право навіть на свободу думки, да, свободу преси, ми цього не можемо забезпечити. Не те, що казати те, що потребує матеріального забезпечення. Тобто блок прав людини повинен бути чіткий, гарантований для того, щоб людина могла користуватися цими правами реально. От. А в основі повинно бути що? От, законність, да, і справедливість. Коли закон справедливий, його сприймуть і громадяни. Вони скажуть, да, дійсно, в даному випадку там, чи то податково-фінансовий закон, навіть якщо він буде тягарем, да, але він буде справедливим. Да, от нам треба, от тут, як зараз, для війни, да, для того, щоб захиститись від агресора. Все зрозуміло. А якщо, е, ну, наприклад, ми можемо зараз, до речі, безліч навести приклад, на жаль, цієї каденції парламенту, да, коли люди не розуміють, для чого приймаються нормативні акти у вигляді законів, і люди точно не вважають більшість їх справедливими. От десь так надаю певні е, конкретні пропозиції в конкретні розділи Конституції, загальний перехід, і далі в нас буде дискусія. Далі в нас буде дискусія поза межами вже саміту, і вже коли сформуються більш-менш конструкційні зміни, ми, я маю надію, зберемося і знову обговоримо їх уже в більш цілісний документ. Я вам скажу наступне. Е, будь-яку справу потрібно підготувати. От. Ну, хліб навіть якщо випікається, то для цього треба взяти муку, взяти воду, да, взяти, там, якщо це здобний хліб, там, яйця, соду, цукор, сіль, замісити, і тісто повинно вистоятись. Так само і справа, яка е, стосується державотворення, вона повинна достигнути, її повинно е, виробити суспільство, да, люди.
А люди повинні ці пропозиції отримати і сказати, схвалити, вони підходять їм чи не підходять. От. І зараз уже на етапі, коли ще війна в гарячій стадії, ми вже можемо перейти хоча б до публічного обговорення. Далі, звичайно, всі війни закінчуються. Маємо, ну, чітку надію, що війна закінчиться з перемогою, війна закінчиться таким чином, що більшість українців повернуться в Україну і далі швидко будуть відбудовувати нашу державу і створенням справедливих умов. Да? Це справедливе законодавство, це справедливі урядовці будуть, ті, які будуть візіонерами, які будуть працювати на те, щоб Україна розвивалася швидкими темпами. А швидкими темпами вона буде розвиватися тоді, коли державний механізм буде адекватний. Це не буде е, лебідь, рак і щука, які тягнуть у різні сторони. Да? Це буде, ну, це буде модерний автомобіль з супертехнологіями, який швидко їде. От, його треба таким скласти. А щоб його скласти, відповідно, це треба взяти найкраще, найдієвіше, обговорити. А саме основне, щоб суспільство це схвалило. Бо зрозуміло, що такі зміни, вони повинні бути затверджені громадянами, да, шляхом референдуму. А щоб це відбулося, відповідно, окрім того, що війни повинна не бути в нашій державі, ще й механізми референдуму законодавчі, вони повинні бути реальними, їх ще поки немає. Але це нас не звужує від того, щоб підготуватися, щоб не втрачати час, коли в нас час буде для відбудови, ми повинні будемо швидко відбудовувати нашу державу, а ці всі підготовчі моменти наука, да, фахівці повинні вже підготувати до того моменту, коли Україна буде відновлюватися, розцвітати і далі отримувати лідерство в Європі.